Доброго дня, мої любі малята! І знову з вами я, Світлана Вікторівна. Дуже рада, що ви завітали на логічні сходинки. Сьогодні ми з вами помандруємо у казкове місто цифр. Подорож буде дуже цікава, тому сідайте зручненько і вирушаємо. По стежинці ми підемо і до країни цифр ми попадемо. Ось і країна цифр. Заходимо, малята. Подивіться, хто нас зустрічає. Веселунчики-гномики. Так, вони проживають у цій країні і хочуть нам провести екскурсію по своїй країні. Тут, в цьому місті, дуже багато вулиць. І кожна вулиця має назву цифр. Ну що, підемо на екскурсію? Ось і перша вулиця. Має назву цифра 1, малята, молодці. А хто ж тут проживає? Буркотун. У нього навіть на будиночку цифра 1. Ось погляньте, яка красива вулиця. Як ви думаєте, яку вона назву має? Так, має назву цифри 2. Ну що, зайдемо в якийсь будиночок? Ось і будиночок цифри 2. Хто ж тут проживає? Гномик. Скільки гномиків? Один. Позначаємо цифрою 1. А хто поряд проживає? Ще один гномик. Скільки гномиків? Один. Позначаємо цифрою 1. Ось такий цифровий будиночок цифри 2. Запам'ятайте, будь ласка. Ну що, йдемо далі?
Погляньте, малята, прийшли ми на вулицю, яка має назву, як ви думаєте, яку? Цифри 3. Давайте зайдемо в гості до будиночка. Ось і будиночок. Цифри 3. Хто ж тут проживає? Давайте заглянемо в кімнати. Так, гномик веселунчик. Скільки гномиків? Один. Позначаємо цифрою 1. Поряд на поверсі проживає іще два веселунчика гномиків. Так, їх два. Позначаємо цифрою. Молодці, 2. А хто ж на першому поверсі проживає? Ще два гномика. Позначаємо цифрою 2. Молодці. А поряд на поверсі проживає художник. Скільки їх? 1. Позначаємо цифрою 1. Ось такий цифровий будиночок у цифри 3. Пригадали? Так, ідемо далі на екскурсію. Погляньте, потрапили ми на вулицю. Як ви думаєте, яку вона назву має? Так, цифри 4. Нас запрошують зайти ще в будиночок у гості. Ось будиночок цифри 4. Хто ж тут проживає? Давайте подивимось. Скільки гномиків в кімнаті? Так, один. Позначаємо цифрою 1. Молодці. Поряд на поверсі проживають скільки тихонь? Порахували? 3. Молодці. Позначаємо цифрою 3. Хто ж під ними проживає на поверсі?
Скільки веселунчиків? 2. Позначаємо цифрою 2. А поряд ще скільки веселунчиків? Молодці, називайте 2. Позначаємо цифрою 2. Молодці малята. А хто ж на першому поверсі проживає? Скільки сором'язливих гномиків? Порахуйте. Так, 3. Позначаємо цифрою 3. Молодці. А поряд у кімнаті один трудівничок. Позначаємо цифрою 1. Молодці малята. Ось такий цифровий будиночок у цифри 4. А зараз ми на яку вуличку попали? Як ви думаєте, яку вона має назву? Так, цифра 5. Знову нас запрошують у гості. Ось ми і в будиночку цифри 5. Давайте поглянемо, хто тут проживає. Ось і наш буркотун. Скільки їх? 1. Позначаємо цифрою 1. А хто ж поряд з буркотуном проживає? Квіткарі, любителі квітів. Скільки їх? Рахуйте, малята. Так, 4. Позначаємо цифрою 4. Молодці. Під ними проживають скільки веселунчиків? 2. Позначаємо цифрою 2. Сусіди їхні соньки. Скільки їх? Так, 3. Позначаємо цифрою 3. Під ними проживають трудівнички. Скільки їх? 3. Позначаємо цифрою 3. Молодці малята. А поряд проживають кухарі. Скільки їх? 2. Позначаємо цифрою 2. На першому поверсі проживають Так, 4 гномика, і позначаємо їх цифрою 4. А поряд проживає один мрійник. Позначаємо цифрою 1. Ось такий цифровий будиночок у цифри 5. Пригадали і запам'ятали. Гарна екскурсія вийшла. Дякуємо гномикам. Але вони хочуть нас зараз перевірити, чи запам'ятали ми, які цифри проживають у цифрових будиночках. Зараз ми їм розкажемо. Цифровий будиночок цифри 2. Яка цифра живе на першому поверсі? 1. Хто буде її сусідкою? Так, цифра 1. Цифровий будиночок цифри 2. Ось цифровий будиночок цифри 3. Хто на верхньому поверсі живе? Цифра 1. Хто буде її сусідкою? Яка цифра? Так, цифра 2. Хто на нижньому поверсі живе? Цифра 2. Яка цифра буде її сусідкою? Так, молодці, цифра 1. Ось такий цифровий будиночок цифри 3. Ось цифровий будиночок циферки 4. Хто на верхньому поверсі живе? Яка цифра? Одиничка. Яка цифра буде її сусідкою? Так, цифра 3. Хто під ними живе? Яка цифра? 2. А яка цифра буде в неї сусідкою?
Так, цифра 2. Хто на нижньому поверсі живе? Яка цифра? Цифра 3. Хто буде її сусідкою? Так, циферка 1. Молодці малята. Цифровий будиночок цифри 5. Хто на верхньому поверсі живе? Цифра 4. Яка в неї буде сусідка? Цифра 1. Молодці. Хто під ними живе? Цифра 2. Хто буде в неї за сусідку? Молодці. Цифра 3. Хто на другому поверсі живе? Цифра 3, молодці малята. А хто буде в неї сусідкою? Цифра 2. Молодці малята. І хто живе на першому поверсі? Цифра 1. І яка в неї буде сусідка? Так, молодці. Цифра 4. Ось такий цифровий будиночок в цифри 5. Молодці малята! Молодці! А зараз, малята, пограємося в гру «Знайди гномика за тінню». Гномик Буркотун хоче перевірити, чи уважні ви. Знайдете ви його тінь чи ні? Ану, спробуйте. Так, малята, знайшли. Ось він. Молодці. Тепер знайдемо Сонька. Ось Сонько заховався. Молодці, малята, уважні.
Тепер знайдемо чихуна. Відшукали? Так, ось він. Тепер знайдемо простачка. Я впевнена, що ви його знайшли. Ось простачок. А тепер знайдемо тихоню. Ось тихоня знайшовся. І веселун хоче, щоб його відшукали тінь. А ось і веселунчик. Молодці, малята. Гномики дуже раді, що ви їх відшукали, а буркотун так і не прийшов, розсердився. Але ви, малятка, молодці. На цьому наша екскурсія закінчилася. Гномики і я кажемо вам до побачення. Гарного всім дня, до скорої зустрічі!